Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Я знаю, що ви очікуєте від мене інше відео, і воно буде обов'язково, просто хтось наївно подумав, що під час прем'єри у кінотеатрах якимось магічним чином вийде знайти фільм онлайн. На жаль, подивитись у кінотеатрі не варіант, бо я зараз знаходжусь у Болгарії. Я готова купити цей перегляд, але ж ніхто навіть мої гроші не хоче брати. Приїхали. Коротше, поки що ця ідея на паузі. До речі, якщо ви хочете допомагати мені створювати відео, я запрошую вас у свою спільноту YouTube. Там ми вирішуємо щодо тем до наступних відео і таке інше. Ну і якщо вже пішла така тема, я запрошую вас до своїх інших соціальних мереж, там теж буває цікаво. Але, але навіть якщо б мені вдалося знайти мавку онлайн якимось чудом, це все все одно б мало б почекати, бо у мене тут екстрена ситуація. Мені прийшла посилка з США через тиждень після замовлення. Сказати, що я у шоці, нічого не сказати, бо я з України в Болгарію замовляла посилку, і вона йшла просто мільйон років. А тут взагалі інший континент. І це не просто посилка. Мені прийшла косметика SHEGLAM. Мабуть, ви бачили її у тіктоці, бо я, як розумієте, бачила. Але я думала, що вона коштує просто усіх грошей світу, судячи з пакування і такої шаленої популярності. Але ні, у мене тут дев'ять продуктів, і деякі з них мають три продукти в одному пакуванні. Усе разом, плюс доставка, мені обійшлася усього в п'ятдесят доларів. Більше не тягну, розпакуємо вже нарешті цей скарб. Заварюйте собі чайочок або кавусю і до роботи. І першим у нас одразу те, про що я говорила. Один продукт, в якому одразу три продукти. Це у нас такий набір олійок для губ у такому миленькому пакуванні у формі кошика. Навіть шкода розпаковувати. Шуткую. Ну, перш за все, перевіримо запах. Це важливо. Пахне шоколадом. А чи всі пахнуть однаково? Зараз перевіримо. Бо олійки по кольору різні. Ось ця, наприклад, пахне вишнею. І тут у нас якийсь пиріг. Прикольно. І кольори у нас теж прикольні. До речі, дуже підходять до запахів. З шоколадом вона така коричнева, з вишнею більш червона, а з пирігом вона ще й з присипочкою у вигляді блискіток. Текстура у нас е, така приємна і не сильно начебто і липне. Взагалі це мої перші олійки, раніше я таким не користувалася і взагалі навіть не пам'ятаю, чи раніше такі були. Але зараз вони дуже популярні, тому чому б не спробувати. Це, як я зрозуміла, такий мікс бальзаму для губ і блиску для губ. Тобто і для краси, і для догляду. Хоча взагалі я собі уявляла олійку, це як чисто догляд, такий укол з піпеткою. <laughs> Ну а що? Але такий варіант набагато зручніший, звісно. А ми йдемо далі. Віск для брів. Я завжди користувалася саме гелем для брів, і мені, в принципі, вистачало. Але щось якось потягнуло на експерименти, і ось ми тут. Я, чесно, навіть не знаю, як порівнювати. Напевно, віск має бути якимось міцнішим, але найголовніше, що? Правильно, запах. І він тут ніякий. Але текстура доволі непогана. Без кольору, це теж важливо, бо є такі продукти, які залишають на бровах, знаєте, такий наліт. Але тут такого нема, що плюс. А знаєте, що ще є плюсом? Практичність. І це в нас про наступний продукт. Multifunctional Мультифункціональний стік.
Добрый день, everybody.
Я люблю макіяжі в монокольорі. Часто наношу рум'яна і як тіні для очей, і навіть як пігмент на губи. Але саме для губ рум'яна трішечки незручні. Бо якщо рум'яна у якості тіней ще якось можна вносити нормально, то на губах воно носиться ну так, з натяжкою. І от воно рішення. Продукт спеціально продуманий для того, щоб його було комфортно носити і на щічках, і на очах, і на губах. Коротше, обмазатися і ходити задоволеною. У мене стік у відтінку Charmed, і перевіряємо. Запах ніяк яскраво не виражений. Текстура. У, м'яка така, і пігментація теж доволі непогана, і тушується непогано. Поки що мені усе подобається. А далі мій особистий експеримент. Накладні вії. Але не прості, а магнітні. Я взагалі не користувалась такими, особливо магнітними. Можливо, такі вже існують з початку земного часу, а я тут так дивуюсь. Але трясся, це ж якась магія. Тут у наборі спеціальний продукт для малювання лінії, до якої будуть магнититися віки. Тож діло залишилося за малим – навчитися малювати ці лінії. Бо, як бачите, хто ще досі не навчився. Ні лінії, ні тим паче стрілки. Але ж треба колись починати, правильно? От і я так подумала. Мені от цікаво, чи можна використовувати одну війку повторно. Я сподіваюся, що так, бо інакше щось не сильно багато спроб у мене. Ну добре, це все був розігрів. Переходимо до справжніх зірок цього замовлення. Скульптор. Ось вони, та сама подушечка і миленький дизайн. Тільки заради цього можна було і оформлювати це замовлення. Так я, власне, і зробила. Люди добрі, ну яка ж краса. Воно пахне щось віддалено схожим на шоколад. Мені вже подобається. Я замовила найсвітліший відтінок, якщо не помиляюсь, Soft Tan. Хотіла ще якийсь замовити, але скажу чесно, трішечки стрьомно. У мене просто супер світла шкіра, і я боюся, що темніші кольори будуть для мене занадто темними або помаранчевими. Давайте спробуємо подивитися на текстуру і пігментацію. Яка краса! Ой, тушується дуже добре. Ось чому я хочу собі у колекцію саме більше кремових текстур. Як на мене, з ними легше справлятись. До речі, коли я побачила саме цих манюнь у тіктоці, я й захотіла собі змінити сухі текстури на більш такі кремові чи рідкі. І я не помилилася. Далі у нас хайлайтер, ну а як без нього? У мене з хайлайтерами така ж історія, як і з патчами. Якщо що, розказувала про неї в ось цьому відео. Скільки б їх не було, все одно ще один не завадить. Я от не знаю, багато хто користується пудрами і уникає будь-якого блиску. А мені навпаки подобається. От чим більше блиску, тим краще. Щоб навіть сам Едвард Каллен обзавидувався. У мене в арсеналі такі більш рожеві хайлайтери і золоті, а от білих саме не пригадую. А дарма. Цей відтінок називається Vanilla Frost. І мені здається, що от білі хайлайтери, вони більш такі універсальні. Пахне як косметичний продукт. Текстура у нього також приємна і добре тушується. Ну просто десять шкір вбивці Белла з десяти. Далі у нас ще дві такі милі подушечки. Це в нас такі рум'яна у відтінках Love Cake і Float On. Іншими словами, рожевий і персиковий. Знов таки час милування такого дизайну. Ну все досить. По запаху знов щось таке більш шоколадне з нотками косметичного продукту. Формула просто класнюча. Тушується, як завжди, класно. Я тепер розумію, чому вони такі популярні. Але от досі не можу повірити, що воно так дешево. Десь нас обманюють чи що? Подумаю про це пізніше. Що в нас там ще залишилось? Бальзам для губ.
Чи навіть крем для губ. <laughs> Пахне трояндою. Якщо не знаєте, чому я так реагую на троянду, подивіться оце відео. І нарешті в комплекті лопатка. Ще й подивіться, яка маленька. У попередній розпаковці я також про це говорила. Це просто успіх, я вважаю. Можна тепер цю лопатку і тут, і там використовувати. Текстура мені теж подобається, але треба ще на губах спробувати. Просто щоб не була така, знаєте, занадто важка у носці формула, але зараз у мене претензій нема. Ну що, люди добрі, на сьогодні у мене все. Пишіть у коментарях, чи траплялись вам у тіктоці такі подушечки, і чи замовляли ви щось з косметики цього бренду собі. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знову вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!